Друзі, всім привітики! Мене звати Валерій, ви на каналі Батько Грає. Давно не бачились, вибачайте, на то були свої причини. Але одна з відповідей, вона вже тут. Ось ця відповідь криється тут, що всередині, не скажу поки що. Щоб е, забрати цю консольку, прийшлось трішечки мені вигадати кошти сімейні. Я продав Steam Deck, але в мене з'явився новий мікрофон, також додатково придбав рекламу на цей канал, але вона не спрацювала. Також дякую підписникам каналу Містер Монк Маленькі Танки за те, що допомогли і на цю консольку назбирати. Але додатково до неї я ще замовив деякі приблуди, щоб була можливість ефірити. Тому що ж там всередині ви побачите, ви побачите. Тому, шановні, ще раз нагадаю, варто підписатись на канал, протиснути вподобайку і пишіть в коментарі, що ж всередині. Впевнений, що ніхто точно не вгадає, бо <laughs> сучасний би геймер би точно на це Steam Deck би не проміняв. І так, розпаковочка. Кому цікаво, кому цікаво, я потім дам знати, де куплялась, у кого. Посилання я теж залишу на цю людину, у котрої можна буде теж цікаві речі придбати. Так, ну вже заспойлерую, що це ретро консоль. Тому можете теж спробувати вгадати, що ж там у нас всередині. На цей випадок я взяв з собою лезерман, я підготувався. У мене лезерман завжди на всі ті справи є. <laughs> Відкривати, як то кажуть, чимось іншим. Ну, для великих блогерів, у котрих ще навіть двох тисяч підписників немає, не комільфо. Так, ну, в мене вже приємні враження. По-перше, запакована просто бімба. Запакована просто бімба. Імба. Запакована імба. Це по-перше. По-друге, не знаю звідки, але вже з'являється. О, курва, телевізор, аби не впади. В мене, коротше, з неприємного, кому цікаво. В мене кіт, кіт за мишею ганявся, розбив телевізор. Розбив телевізор, слава Богу, що не <laughs> в цій кімнаті, тому що я б тоді залишився б точно без ефірів би. Ну, то таке. І так, почнемо з того, що це в нас ретро-консоль, це в нас оригінальна Sega Mega Drive, я так розумію, що друга. І, блін, ну запакована серйозно. Я ще не дістався до чого тут всередині можна дістатися. Мені я кайфую з того, що ну просто зацініть пакування.
Людина перфекціоніст, серйозно. От як, якщо б я для себе робив би, робив би все обережненько сюди, в пупирочку, кульочок і сюди, оба... Та ти що? Моя ж ти зая, каже, запакована, ух, уля-ля. І так, почнемо, що тут всередині в нас картриджі. Це в нас Дональд Дак і Маул Меллард. Спробую ще виговорити, якщо чесно. І я вже хочу це відкрити, хочу подивитися, що всередині. Не знаю, я вже заводжусь потрошку, поступово. Це в нас нібито якраз копія, це в нас не оригінальний картридж. Не оригінальний картридж. Єдине, що оце дивно, тут ніяких болтиків нема позаду на цих копіях. І, а ну, а пахне? А пахне як! <laughs> То ми вже, звісно, потестуємо. Я обожнював в дитинстві цю гру, просто обожнював, але вона складна, щоб її пройти, ну мені прийшлось так помучитися нормально. Так, пушечка виглядає гарно. Ставимо сюди, перший картридж пішов. Поїхали далі. Що в нас тут ще всередині? Rise of the Robots. Серйозно, я не знаю, що це за гра. В дитинстві не було, в дитинстві не було. Rise of the Robots. Виглядає як якийсь три де бітимапчик, щось на кшталт того. І хать так прикольно запакована. Наскільки я розумію, це в нас так оригінал. Оригінальний картридж. Тут в комплекті ще є оця макулатура. Тому не затримуємо все це справу обережненько. Кладемо назад і ставимо сюди. Ще подивимось, не знаю, що за карік, не грав. Чесно, в дитинстві в мене цієї гри не було, тому не скажу. Не скажу. А от що в мене було в дитинстві, що в мене було в дитинстві і на що я звернув увагу, це нібито теж оригінальний карік, наскільки я розумію. Наскільки я розумію, оригінал, може ні, виправте в коментарях. Бетмен і Робін. Бетмен і Робін. В мене він був в дитинстві. Ось тут в комплекті йде теж макулатура. Нібито оригінал. В оригінала, якщо так порівняти, в них більш темна плата. Така з червоним відтінком, нібито. І у оригінала є болти ззаду. У оригінала є болти, котрі так просто не використаєш. Так, я не знаю, чи я буду оце прям в кульочках цих зберігати, чи я буду ставити все на полицю. Напевно, я не буду всі ці кульки тримати, я буду все ставити, як воно і потрібно в дитинстві, щоб стояло у кожній хаті. Так, далі йдемо. Що в нас тут? Ще один карік. Це в нас Toy Story. Іграшкова історія. Genesis. Наскільки я теж розумію, це оригінал. Так, з викрутками, всередині з болтами.
Каєф. Також, окрім цього, в мене є, придбав я для цих всіх справ отакий картридж Final Fantasy. Це піраточка в нас. Про неї буде розповідь, про піраточку і про оригінал, як ця гра зіпсувала, курва, дитинство. І я стільки грошей витратив на цю гру, просто десятки цих картриджів я купляв, щоб пройти гру до кінця і часу витратив, але так і не пройшов, бо воно все було забаговане. Про це ви дізнаєтесь теж в наступному відео. Так, далі дивимось. Ще один картридж. Що всередині? Хардбол. Напевно, важкий, каже, у когось, як у Вадима, жовті, як ух ти! А це в нас, коли йшли картриджі трішки іншого форм-фактору, типу мікромашинки щось схоже було. Прикольно. І вони такі важкенькі. Слухайте, коли оригінальні картриджі, вони більш важкенькі. Так, камера, будь ласочка, я не попрошу. Одразу побачив оригінальні картриджі, ревнувати починаєш, але не треба. Але не треба. Що ще всередині? Ще один картридж. Це в нас Mega Games один Super Hang-On World Cup.
Що?
Мотоцикли, щось на кшталт Тетріса і футбік. Три в одному. Важкі картриджі, оригінали, вони важкуваті, якщо чесно. Ну, блін. Треба підкачатися, як то кажуть. Катосимо далі. Ще одна гра. Заскочувата система тут. Обережно скотч від'єднуємо. І що це в нас за гра? пі джі ей Top Golf. Ем, чи я буду в це грати? Я не знаю. Може, якось подивимось, потестуємо. Ну, але це те, що оригінал, це прикольно. Оригінал це прикольно. Я не колекціонер. Не колекціонер. Тому якось так. Оригінальний геймпад, давайте його діставати, дивитися. Хрестовина така, як нібито незручна, але звикнемо. Звикнемо до цього всього. Ну, такий геймпад, Sega, оригінал. Кладемо його сюди. Так, що тут ще в нас всередині? Що тут ще в нас всередині? Так, так, так. Тут ще в нас жвачки, жуєчки, турбо, Love is. Хто пам'ятає таку тему, то, будь ласка, напишіть. <laughs> Маленький бонус, маленький бонус від пана Віталія. Якщо що, то куплялась консоль, ось вона, гарнесенька. Зараз ми на неї подивимось. Тільки я лезермен свій або знайду, або ні. На консолічку дивимось. Запакована шикарно. Купляв я в телеграм-каналі Retro Magaz U A, Retro Magaz U A. Якщо що, кому цікаво, по консолям, по картриджам залишу я посилання. Якщо що, це не реклама, куплялась за свої гроші.
Не думайте, що... Ух ти, бляха-муха! Яка ж вона красоточка! Ви просто подивіться на це. Просто подивіться на це. Ну, коли не було оригінальної консолі, просто не було. Зараз головне не вронить. Ух ти, яка вона гарна. Тут ще підсвічуються, нібито ці кнопочки всі. Підсвічуються. Так, входи всі, А В бачу. Так. Всередині все файно гарно. Reset. Power. Ага, вона так трішечки не так звично натискається, як в копії. Там воно був хід. А, воно ще подвійний хід має. Power, Power має подвійний хід, а Reset просто натискається. Зрозумів. Зрозумів. Ну ось така, каже, Sega Genesis. Sega Genesis. Обережно кладемо, дивимось, що тут ще в нас всередині. Зарядний пристрій. Зарядний пристрій. Мені здається, що можна буде, коли немає світла, вигадати, як ці десять-дванадцять вольт знайти. Здається мені, що зможемо. І дроти. Так, ви спитаєте, чи буде перше враження по включенню? Ну, напевно, так. Напевно, так. Мені прийдеться перебазувати камеру, але спробуємо потестувати. Ось такі тюльпани, як в дитинстві були. Тільки треба розуміти, що оригінальної консолі в нас в дитинстві не було. Не Sega, не оце вісім біт, Денді, це все були піратки. Sega теж були піратки, тому що отаку консоль я не бачив ні у кого. Серйозно, в моєму дитинстві ні у кого я, звісно, не бачив. Якщо у когось дійсно була оригіналка, напишіть, бо мені здається, я не бачив. Так, ну, листа мені тут ніякого не написали. Нічого такого не залишили. Ну, як бачите, це все. Ось такий набір ми маємо всередині. Е, зараз трішечки часу я все під'єднаю до телевізора, і ми будемо тестувати, якісь враження казати, і будемо дивитися. І так, як ви бачите, поряд зі мною з'явилася ще одна посилочка. З того моменту, як я вирішив перевірити консоль, пройшов вже цілий день, тому що інший блок живлення, котрий був до цього, він не спрацював. Тобто в мене консоль так і не стартанула, я без питань написав Віталію, він мені відправив іншу, тому для вас пройшло пару секунд, а для мене вже пройшов цілий день. Тому зараз ми, шановні, тестуємо, відкриваємо коробок, як бачите, перші враження, перші емоції. Це вже нібито трішки іншого кольору зарядний, чи мені здається, саме перші враження, перші емоції, вони вже Ну вони зникли, вони були в перший день, коли в мене обличчя горіло, коли я дійсно був здивований, приємно здивований, а потім, як завжди. Тепер беремо картридж. Я минулий раз брав Дональда Дака, хотів взяти Бетмена, ну хочу все одно Дональда Дака. Вставили, натиснули. Червоним засвітилось, консолька засвітилась червоним. Єдине, я не знаю, чи цей телевізор підтримує цей сигнал чи ні, нібито повинен, наскільки я розумію. АВшку я обрав, обрав АВ. І так, як можете побачити, до старого сонівського телевізора ми під'єдналися. Картинка в нас, відверто кажучи, не дуже, бо все ж таки у Sega двісті сорок роздільна здатність. Але, але, якщо мій, наприклад, ось цей Бравіс не хоче тягнути, бо він більш сучасний, він АВ-сигнал не тягне, не бачить він двадцятого року, то моя старенька Сонечка, вона ще тринадцятого року, вона без питань бачить. Єдиний мінус тут сімсот двадцять пі, а роздільна здатність самої консольки видає тільки двісті сорок пі. Тобто, щоб ви розуміли, треба мати або класний старий ретромонік, або треба кініскоп телевізор мати. Я цього всього не маю, тому треба додатково буде придбати, я вже замовив, але ще не приїхала, перехідник з ей ві to ейч ді ем ай, тобто він робить аналоговий сигнал цифровим, і тоді картинка буде краще. Там різні є додаткові, ще називається ретроскелер, це щось на кшталт карти захоплення, навіть карти перехоплення, точніше перетворення, вибачаюсь, карта захоплення це в мене Авермедіа, тобто цілу купу всього треба мати, щоб отримати більш-менш відносно якісну та гарну картинку. Стосовно замовлення, я залишу посилання на телеграм-спільноту. Кому треба, будь ласочка, звертайтесь. Мені все сподобалось. Віталій відзивчивий, одразу відповідає, дає щось знати, консультує. Тому у кого будуть питання, звертайтесь, там ви знайдете оригінальні картриджі, оригінальні консолі, котрі, якщо нема в наявності, то, я думаю, можна домовитись замовити. На цьому в мене все. Ідіть сюди, я вас всіх обійму. Це була не реклама, тому що я замовляв за свої кошти. Всім па-па і побачимось. До речі, ефіри будуть, як тільки до мене приїде все обладнання. Па-па.